Так, привіт, мої тонкі реалісти. Про що сьогодні хочу з вами поговорити? Справа в тому, що я зараз читаю книгу російських журналістів опозиційних, звісно, які давно вже не в Росії, повна історія становлення влади Путіна в Росії. Прекрасна книга. Що хочу сказати, такі перші враження. Я її ще не дочитала, залишилось трошки, але вже які такі перші висновки, які я для себе роблю. По-перше, якщо брати до уваги кожну людину, а в оточенні Путіна, починаючи з охоронця особистого до масажиста, я вже не кажу за кума, брата, свата, а кожна людина, яка посиділа поруч з ним, вона отримала свою посаду при владі. Особисті знайомства в автократіях рулять. Не компетенції, не щось схоже на професіоналізм, навіть поруч такого немає. Особисте знайомство з царем, а він в багатьох переписках, в багатьох згадках людей, яких опитували журналісти, Путін так і згадується як цар, це така його прізвисько. І головна відповідь, яку шукали автори, це що ж керувало ним при нападі на Україну, як він до цього підійшов, яким чином. Ну і перше, звісно, важлива риса, яку у нас якось в Україні вже часто забувають, напевне, що все ж таки Володимир Путін був головою ФСБ і прийшов на посаду президента, йому передали посаду фактично чекисту, керівнику спецслужб. І це наклало свій відбиток на всю політичну історію Росії після 99-го року. І звідси почалася саме відмінність правління в Україні і в Росії. Тому що в Україні до влади прямої політичної не приходили конторські, так звані. До влади приходили олігархи, до влади приходили гуманітарії, такі як Ющенко. Навіть просто бандити, такі як Янукович. Але от саме силовики, таких ще не було.
Можливо, буде. До чого це привело в Росії, ми можемо подивитись на історію Путіна. Що відрізняє саме політика Путіна від чекіста Путіна? Це, звісно, його жага до збагачення. Тому що КГБшники в Радянському Союзі це не були багаті люди, і там справді були комуністи, так скажемо, ідеалістичні люди, які захищали принципи Радянського Союзу. Вони були розумні, вони були хитрі, а в капіталістичній Росії вони стали хитрожопі, якщо можна так висловитись. Тому що вони відчули, цей клас взагалі відчув тягу до збагачення і бонуси від хорошого життя. Путін, який виріс в комуналці з батьками до 25 років, він жив в одній кімнаті зі своїми батьками. І коли вже став помічником Собчака, мера Санкт-Петербургу, перші його надбання корупційні, звісно, були квадратними метрами. І потім він почав тільки більше розкручувати, розкручувати, збільшувати ці свої метри. Ними наділяв своїх коханок незчисленних, своїх фунтів, своїх людей, які допомагали йому вирішувати фінансові проблеми. Як політик у Путіна сказати, що була якась ідеологія, навіть важко. Тому що перші два терміни до 2007 року він фактично був зайнятий однією місією, власним збагаченням. І хоча вже він розумів план свій наступний, що він передасть владу тимчасово наступнику, ним став Дмитрій, якоїсь особливої доктрини саме політичної у Росії ще не було. Напевне, перша така особливість почала проявлятись у 2003 році, після того, як США вторглись в Ірак. Ой, я чхаю. Правда. Автори цієї книги використовують свідчення помічника адміністрації президента Іларіонова. Ми його дуже добре знаємо в українському медіапросторі, я не є його прихильницею взагалі.
Але деякі думки, я думаю, він має право говорити, тому що він має інформацію. Отже, і автори йдуть в цій логіці за Іларіоновим і кажуть, що Путін вперше замислився про несправедливість у світовій політиці, у світовому порядку, коли США вторглись в Ірак, а потім спричинили падіння режиму Каддафі в Лівані. І тоді російський правитель зрозумів, що ми живемо в світі все ж таки не такому глобальному, як здається, і що сила все ж таки править бал. Це не співдружність демократії, не співдружність економічна, а все ж таки військова сила має вагу. І він усвідомив, що Росія – це теж військова держава. Але основне сталося це у 2004 році, революція помаранчева в Україні, коли Україна розділилась на два фронти, і один з яких захищав фактично протекторат над Україною Росії, а інші прямували на Захід, європейський такий вибір. А Путіну, власне, тут не сподобалась позиція американців, оці печеньки Кондоліни Райс на Майдані. Коли він був прем'єром, він якраз на той час був прем'єром Росії. Він навіть Обамі, який прилітав в Москву, у них були чудові стосунки до революції в Україні, у них були прекрасні стосунки з адміністрацією Білого дому. А він висловлював таке своє негодування, да, що американці втрутились на задній двір Росії і посягнули на сферу впливу споконвічні росіян, Радянського Союзу, імперії і так далі. Це поки що його не вибісило, але образило. Образило в такому не політичному сенсі, а в сенсі пацанському, в сенсі поняттів і розкладів, які панують в середовищі братви, в кримінальному середовищі. Тому що Путін, він хоч і чекіст, але такої професійності і холодної чистоти намірів він не має.
А що він має? Він має придворних людей, які чітко виконують його накази. Він має злопам'ятність. Жоден журналіст, який опублікував хоч одну статтю про розкрадання або поставив під сумнів будь-яку дію Путіна або ФСБ, або взагалі правлячої партії, він не залишився живим в Росії. І тут мова навіть не про цензуру, це мова про повну диктатуру. Отже, він був дисциплінований, але не можу сказати, що дуже розумний і дуже ідеологічно прошитий, як спеціаліст спецслужб. І те, що я називала в своїх минулих оглядах геополітикою, в розумінні Путіна це така геополітика по-пацанськи. Він не захищає інтереси своєї держави, він захищає інтереси власної персони. А коли відбулось посягання на інтереси цієї персони, а коли йому відмовили в праві на Україну. Тобто, якщо ми гіпотетично уявимо ситуацію, що Путін обговорював з адміністрацією Білого дому поділ сфер впливу в Україні, якби це було обговорено, по-пацанськи закріплено, то нічого би не сталося. Але саме те, що його кинули, я таким буду жаргоном говорити, а українці перебігли під інший зовнішньополітичний курс, це його не сподобалось, тому що він не любить перебіжників, тому що головний принцип правління Путіна – це лояльність. Гроші, жінки і лояльність. Не віра в якусь там антизахідну ідеологію особливо, навіть не в історичну місію Росію, а віра в повну і безкомпромісну лояльність і підкорення. Українці такого не знають насправді. Це особливість російського режиму, який був побудований на терактах, на страху і залякуванні. При цьому притрушене це все було некомпетентністю, безвідповідальністю і повним спонуканням Виглядати, ніж бути. А важливо, як це виглядає, ніж важливо, як це є. Тому, якщо ми навіть уявимо ситуацію, ще одну гіпотетичну ситуацію, сьогодні багато експериментів мисленнєвих, що Україна повністю переходить на українську мову, стає повністю лояльною Заходу, да, європейським цінностям, але при цьому вона слабка, вона втрачає життєдатні свої сили і буде змушена приймати умови Росії, тобто цілувати чобіт Путіна, його це абсолютно влаштовує. Тому що непокорені українці, які в результаті, в кінці кінців, все одно будуть стояти на колінах перед ним, це ще більше задоволення для такої схибленої людини і такої спотвореної психіки. Ця книга, вона мене ще більше утвердила в думці про те, що причини нашої війни, вони не ідентичнісні. А росіяни, вони намагаються стерти, познущатись над українцями не через те, що ми українці, не тому, що ми відмінні від них по культурі, а тому, що вони сприймають нас як зрадників, які перебігли до іншого хазяїна. На жаль, це так сприймає Путін і його оточення. А те, що вже згодовують звичайним людям, це окрема тема. Там можна згодувати все, що завгодно пропаганді. І ненависть посіяти на культурній ґрунті, на культурному ґрунті і будь-яку. Але в основі ось цей бандитський Петербург, той серіал і той Петербург, з якого і пішов, власне, сам Путін. Бандитська психологія, де Захід поплутав рамси і поставив під сумнів авторитет Росії в регіоні, сказав, що Росія не рівна в цілях і в масштабі цілей, які можуть ставити собі США. США можуть, а бувші радянські республіки ні. І тому ця остання стаття Фрідмана, яку я розбирала в минулому розборі, обов'язково її подивіться, там, де Фрідман говорить, це, нагадаю, аналітик Стратфор, що Росія – це не глобальна держава, а регіональна держава. Це такий плювок серйозний Путіну в обличчя. Я тільки от зараз це усвідомлено вже остаточно, тому що вся війна, весь конфлікт розгорнувся саме на темі рівності і невизнання статусу, власне, особисто Путіна. Його не визнали, і для того, щоб це виправити, він вирішив проявити силу і показати, хто тут в підворотнях хазяїн. А в коментарях, у мене в Фейсбуці в коментарях, деякі люди, яких я поважаю, написали, що Путін – це збірний образ. Є така у нас думка в Україні, дуже поширена. І я мушу сказати, що я з нею не згодна. Тому що коли от після прочитання саме цієї книги розумієш, що це не збірний образ вже. Система була вибудована конкретно однією людиною. І на цій людині і тримається система, тому що він відповідає за баланс між тими, за баланс конфліктів серед своїх придворних. Він головний арбітр і він головний меч, який карає. Без його команди не відбувається нічого. А те, що ця система проіснувала вже багато років і, здається, ніби він її відображає, ну, це вже таке викривлення сприйняття. Це Путін автор сучасної Росії, в першу чергу автор, а потім вже віддзеркалення. Так само, як і автор війни в Україні. Саме він. Буду далі ще читати книгу, ще якісь інсайти вам розкажу, коли вже закінчу. Поки що це такий проміжний мій аналіз, такі нотатки на полях, якщо хочете, які сумуючи, можу сказати, що геополітика Путіна – це така пацанська геополітика, в основі якої лежить образа, а не національний інтерес. І Україна як така, і українство як такі йому не цікаві, а поки на нас не претендують його справжні суперники, Захід в обличчі США, НАТО і так далі. Ось так. Все, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всіх обіймаю, як завжди, всім тепла, всім зв'язку і теплого зв'язку. Чао, па!